Терпець увірвався. Найтитулованіша українська, ба більше херсонська веслувальниця Інна Осипенко-Радомська віднині не захищатиме синьо-жовті кольори. Ця новина облетіла нещодавно засоби масової інформації. Найближчим часом спортсменка підпише контракт зі збірною Азербайджану і завершить виступи за олімпійську збірну України. Як заявила Осипенко-Радомська, в Україні, на жаль, доводиться тренуватися за власний кошт. Слухати самі обіцянки терпець увірвався. На Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро представлятиму Азербайджан. Тож зміна спортивної прописки банальна, фінансова. Нагадаємо, Інна Осипенко-Радомська родом з Бериславського району Херсонської області. Там же 7 років почала займатися веслуванням. Перший тренер Валентина Худоба. За роки спортивної кар'єри на її рахунку 6 звитяг на чемпіонатах світу. До того ж повний комплект олімпійських нагород. Золото Пекіну, 2 срібла Лондона. На додачу може похвалитися ще й бронзою. Тож, панове посадовці, робіть відповідні висновки, кого Україна втрачає.